Безперервність та мультидисциплінарність – меседжі, які стали ключовими на другому всеукраїнському із міжнародною участю науково-освітньому форумі, який відбувся у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії.
На сьогоднішній день навчання не закінчується з завершенням навчального закладу і отриманням диплома. І не можна бути зараз фахівцем тільки в одній сфері і галузі. Тож безперервність освіти практично від центрів раннього розвитку, від дитячих садочків і аж до наукової роботи, діяльності, постійного самовдосконалення, набуття нових скілів – це ось те, що дає людині сучасній успішності.
Як показує практика, сучасна освіта має бути не лише безперервною, а й гнучкою, здатною реагувати на виклики часу. Тож із вітальним словом до заходу долучилися заступник начальника Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко та директор департаменту освіти і науки Полтавської ОВА, кандидат економічних наук Євген Кончаковський.
Гарна ініціатива. Дякую Лесі Валентинівні, вашому всьому колективу за те, що ви вже другий такий масштабний форум освітній проводите. Дякую закордонним учасникам і всім вам бажаю плідних дискусій, обміну досвідом.
Всім учасникам конференції хочу побажати плідних дискусій, щоб вони були з пошуком істини, як то кажуть, і всі питання знайшли принаймні шляхи свого вирішення.
Близько 200 учасників із усієї України та польського Бєльсько-Бяла зібралися на форумі, аби обмінятися досвідом, знайти партнерів і дати життя новим спільним ідеям, які згодом реалізуються у вигляді освітніх проєктів.
Сьогодні на пленарному засіданні у нас будуть спікери виступати з актуальними проблемами з педагогіки, психології, філології. Це і Черкаський національний університет, і Полтавський національний університет, Київський університет менеджменту. Нас підтримують наші партнери з Польщі. Це місто Бєльсько-Бяла, Центр підвищення кваліфікації працівників освіти.
Кожен учасник презентував наукові дослідження та ділився практичними кейсами. Також порушувалося питання взаємозв'язку між освітою, наукою та сучасним ринком праці.
Я буду розповідати про роботу редактора медіа і про роботу редактора в книговиданні. Тобто моя доповідь радше профорієнтаційного характеру для того, щоб присутнім студентам, студенткам розповісти про те, ким вони можуть бути.
Таким чином, захід вкотре став свідченням того, що освіта – це процес, що триває все життя, а знання й досвід – найцінніші інвестиції у майбутнє. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.